Ось такий красивий вид на Славсько. Відкривається з гори Погар. Ранок десь біля сьомої, можливо. Це гора Тростян. Незвична така для багатьох, хто звик його бачити вліт зимою. Літом він такий темненький такий. Правда, чуть раніше був він трошки цікавіший в барвах, але хмару потім закрили, я не встиг самі ранковий Тростян зазняти. Їдемо, повертаємось в напрямку до Волосянки. Ось ця дорога на Волосянку внизу, а оце перед нами гора Високий Верх. Звідсіля такий вид зі Славська, і тому славчани там називають ще раз Писана, бо там є писана криниця якраз з цього боку від Славська. Гарний красивий ранок видався, бо зазвичай або туман, або ще щось, і не завжди так вдається зловити. Хоч літо непогане, тепленьке в цілому, таке вологе, повітря гарне. Але щоб красу зловити, не так часто це вдається. Ось там красивіше туман. Я там щойно був внизу, але хмари були призакрили. Ось. А оце ось там, ось там це Менчів гора ось. І так непомітно зараз. Цікавий маршрут є на цю гору. Та маршрути на кожну гору є. Я надію, що десь знайти не, не важко, всюди описано. Ну, можливо, десь я знайду час, пройдусь по деяких конкретно окремо. Отож, доброго ранку всім і будьмо здорові.